Так, друзі, вітаю! Мені тут така тема прийшла. Чому не складаються стосунки і що робити? Давайте подивимось, в яких ваш партнер енергіях та ви. І що нам цікавого зараз можуть сказати карти на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день. В когось тут вже сім'я, так, по десятки пентаклів. Так, в яких ви енергіях, по-перше? Ну, у вас є незадоволення, так? Четвірка кубків завжди нам каже про те, що ви боретесь з якимись зовнішніми обставинами, які вас не влаштовують, ви думаєте, що світ проти вас, можливо, і ви хочете подолати ці обставини, і це вас дуже турбує. В яких партнер в ваших енергіях? Так, ваш партнер надіється на те, що буде як раніше, що прийде той момент, коли все ж таки у вас, може, відносини будуть як раніше. Тобто він сумує по минулому, так, по тому, як було. І що ще, так, і може з вами, по-перше, боротися, може бути в стані такому боротьби сам з собою, з вами, так, конфліктному стані, де його не все влаштовує, і він би хотів щось змінити, але, на жаль, поки ще не розуміє, що робити йому, тому що коли люди відкидають в минуле, так, думають про минуле, вони живуть ілюзією, вони живуть тим, що, так, карти вилітають зараз, <clears throat> хоче рухатись до вас. У когось буде дійсно зустріч, якщо ви на віддаленні, якщо разом живете, то тут він просто почне активно до вас проявлятися. Вилетів у нас лицар жезлів. Такий, ця карта завжди каже про <clears throat> активну дію, знаєте. Добре, чому ж не складаються ваші стосунки зараз? Ми дивимось. Так, тут є момент, де хтось з вас веде себе інфантильно. Що це значить? Це значить, що ви не готові брати відповідальність на себе за якісь дії, може за якісь фінансовий, так, фінансове питання. Якщо це з його сторони, тобто він не готовий ще повністю взяти відповідальність за те, щоб рости разом з вами, так, якось взяти відповідальність за сім'ю, за дружину, за те, що йому потрібно вас привести в свій дім, наприклад. Ось. І е, є така не дуже сильна готовність працювати над собою. Трійка пентаклів каже про працю над стосунками, в колективі, неважливо, так? Але по пажу тут видно, що він може багато говорити, подивіться, лицар, так, кубків. Він, це людина емоційна, він може багато казати, обіцяти, але, на жаль, поки не готовий щось робити. Чому?
Чому? Давайте подивимось. Ну, дивіться, він тут себе все ж таки вважає імператором. І е, кармічний час зараз проходить. По-перше, ви могли притягнутися один до одного не просто так, а тому, що вам треба пропрацювати якісь речі, так, в своєму житті. Люди один до одного приходять як дуже великий такий м, досвід, так, взяти великий досвід. І зараз він може проходити свій кармічний урок, це так, дійсно, в якому йому треба просто з пажика вирости в емпер... і в імператора, точніше. Так, що ще нам скажуть карти? Так, дійсно, ви, ви чекаєте, ви в такому стані емоційному зараз. Це не, не каже про те, що у вас емоційний стан дуже добрий, можете і страждати, дійсно, по вісьмірочці. Вас не все влаштовує, у вас є речі, які вас так стримують, і зачастіше ви можете навіть закриватися від нього і не виходити на зв'язок. Що ж з цим робити? Давайте подивимось, може, якусь вам підказочку, що вам скажуть карти, що вам скаже Всесвіт, що далі вам робити в цій ситуації. Дивіться, що карти кажуть. Знайдіть новий шлях. Ось е, в нас є таке поняття щось нове третє, да? Коли ми бачимо, е, є вибір, і ми розуміємо, так чи так, але іноді треба змінити точку обзору і подивитися на ситуацію ще з третьої сторони. Так? Іноді третій шлях, він є самим найкращим для вирішення проблеми. Те, про що ви зараз не здогадуєтесь. І знаєте, що насправді у вас багато енергії щось змінити, вам треба трошечки просто заспокоїти свої емоції і перейти в стан такий більш спокійний, зрозуміти, чого ви хочете від життя. Тоді все стане на свої місця.